Кажу, пане, я хочу е, привітати.
Може, товариш, бо
Та, Василь Іванович, по-перше, доброго дня всім. По-друге, дуже приємно вас всіх бачити. По-третє, дуже дякую, що ви так переймаєтеся мною і ситуацією, яка склалася. Хочу сьогодні в свято, я не знаю, дійсно сьогодні Друга Богородиця. От, свято дійсно дуже велике. Я хочу всім побажати здоров'я. Ну і друге свято – це День миру. Я хочу, щоб ми жили всі в мирі і поважали, і толерантно відносилися один до одного. Е, до мешканців, до друзів, до колег. І в це свято, я думаю, що ми сьогодні просто повинні в теплій, гарній атмосфері поспілкуватися. Я дам відповіді на всі питання, які ви мені поставите. Дякую.
Де ви були?
Коли саме? Сьогодні був в церкві. Був...
Майже рік.
Ні, не, пане Петре, мене не було сім місяців. Я п'ятнадцятого липня вже був в Україні. Е, був на лікуванні. Якщо потрібно, я можу показати довідки, в принципі. Якщо не потрібно, можу показати паспорт. В Росії не був, в Білорусі не був, в Криму не був. Був за кордоном. Нікуди не тікав, повістку я не отримав. Просто я вам скажу, що відбулася така ситуація, що я зрозумів, що після того, що відбувалося в мене вдома в моїх батьків, я зрозумів, що просто так просто це все не пройде, і треба було просто мені,
Да, я.
Підлікуватися.
може не підлікуватися, просто, просто е, переживати за здоров'я своє і за здоров'я своїх близьких. Я вибачаюсь, Василь Сафронович. Я просто хочу вам сказати, бачите, у нас...
Я вибачаюсь, Ярослав Романович.
Да.
Ну, по- ну да, прийшов е, е, Ярослав Білик, я розумію, що до мене вже запитань не буде.
А почему не будет?
Буде, буде, буде.
Будет.
Есть у меня вопрос, я же говорю, еще перед тем.
То можна, ну, там од- одне запитання йому, одне мені, щоб не було там.
Ну вот сейчас можно мне вот уже?